Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий Заповіт для нової України». І сьогодні, 25 травня, ми читаємо початок іще однієї книги, написаної апостолом Павлом, «Послання до Колосян». Норман Гайслер, філософ і теолог, у стислому огляді послання до Колосян зазначає, що книга була написана апостолом Павлом приблизно в 60-62 роках нашої ери, коли він перебував у в'язниці в Римі, в ув'язненні в Римі, точніше. Ще не у в'язниці, бо про це розповідають книга «Дії святих апостолів», і тоді таке ув'язнення було своєрідним. Він мав можливість орендувати якесь приміщення за власні кошти, але при цьому поруч з ним жив також і римський воїн, який його стеріг. Ось таке було ув'язнення. Перше ув'язнення, друге або останнє було набагато гірше, але про це ми пізніше. Авторство Павла в посланні до Колосян підтверджується численними доказами як у книзі, так і поза нею. Тричі Павло звертається до читачів від першої особи. Він також робить численні посилання на відомих нам своїх спільників, таких як Тихик, Онисим, Аристарх, Марко, Юст, Епафрас, Лука, Димас, Архип. Стиль та зміст послання до Колосян схожі на послання до Ефесян, яке було написане водночас і, ймовірно, згадується як лист із Лаодикії. Місто Колоси було розташоване у долині Лікус приблизно 150 кілометрів на схід від Ефеса, це провінція Мала Азія. Сьогодні це Туреччина. Ця територія була багата на родовища корисних копалин, а також часто зазнавала і землетрусів. Поруч були багаті пасовища. Кілька згадок у посланні до Колосян показують, що Павло особисто не відвідував місто. Але все ж був привід, який спонукав до написання послання до Колосян. І саме, здається, це була особлива єресь, що там виникла. Це лжевчення, і воно було, здавалося, початком того, що згодом пізніше у другому столітті розвинулося у широке таке явище, добре відоме навіть сучасним людям, гностицизм. Воно містило кілька характеристик. По-перше, воно було у Колосах єврейським і підкреслювало необхідність дотримання старозавітних законів і церемоній. Скажу, що, звичайно, гностицизм не обмежувався лише єврейськими його версіями, юдаїстськими версіями, але у Колосах саме така була.
Далі, воно було, це лжевчення, філософським, подаючи себе джерелом спеціальних глибоких знань, гносісу. Третє, це лжевчення передбачало поклоніння ангелам як посередникам між людьми і Богом. Помічаєте, виключало посередництво Христа. Далі, воно зваблювало обіцянками особливих привілеїв, духовних привілеїв та досконалості для тих небагатьох обраних, які належали до цієї філософської секти. І найголовніша небезпека полягала в тому, що воно спотворювало образ Божого Сина Ісуса Христа, заперечуючи Його божественність. Схоже, Павло мав на увазі три цілі, коли писав послання до Колосян. По-перше, він прагнув показати божественність і верховенство Христа. По-друге, він хотів привести віруючих до духовної зрілості. І по-третє, просто повідомляв їх про свій стан речей, просив молитися за нього. А тепер давайте послухаємо перший розділ послання апостола Павла до Колосян. Послання апостола Павла до Колосян, розділ 1. Павло, з Божої волі апостол Ісуса Христа і брат Тимофій, до святих і вірних у Христі братів, які в Колосах. Благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Дякуємо Богові Отцеві Господа нашого Ісуса Христа, завжди молимося за вас, почувши про вашу віру в Ісуса Христа, про любов, яку маєте до всіх святих через надію, що зберігається для вас на небесах, про яку ви раніше чули в слові істини Євангелії, яка між вами пробуває, і відтоді, як ви почули та пізнали Божу благодать в істині, приносить плоди та зростає як по всьому світі, так і у вас. Цього ви навчилися від Епафра, нашого улюбленого співраба, який є для вас вірним слугою Христа, який повідомив нас про вашу любов у дусі. Тому й ми від того дня, коли це почули, не перестаємо за вас молитися і просити, щоб ви сповнилися пізнанням Його волі в усякій мудрості й духовному розумінні, щоб ви поводилися гідно Господа, аби догодити Йому в усьому, приносити плід кожною доброю справою та зростати в пізнанні Бога, зміцнюючись усякою силою, за могутністю Його слави для всякої витривалості та терпеливості.
З радістю дякуймо Отцеві, який знайшов нас гідними частки у спадщині святих у світлі. Він визволив нас від влади темряви та переніс до царства свого улюбленого Сина, в якому маємо викуплення Його кров'ю, прощення гріхів. Він – образ невидимого Бога, первородний усього творіння. В ньому створене все, що на небі й на землі, видиме й невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади, все через нього і для нього створене. Він раніше усього, і все існує в ньому. Він є головою тіла церкви, він початок, первонароджений з мертвих, щоб у всьому він мав першість. Тому що Бог уподобав, аби в ньому перебувала вся повнота, щоби через нього примирити із собою все, примирити кров'ю його Христа і земне, і небесне. І вас, які колись були відчужені, непримиренні розумом в лукавих ділах, нині примирив він смертю тіла своєї плоті, щоби зробити вас святими, непорочними й невинними перед собою, якщо лише перебуваєте у вірі, тверді й непохитні, утверджені в надії радісної звістки, яку ви почули, яка була проповідувана між усім творінням, котре є під небом, і якої я, Павло, став служителем. Тепер я радію в моїх стражданнях за вас і доповнюю недостатність Христових страждань у моєму тілі задля Його тіла, яким є церква. Я став її служителем за Божим дорученням, яке було дане мені щодо вас, аби виконати Боже Слово, таємницю, заховану від віків і поколінь, а тепер відкриту Його святим. Бог забажав показати їм, яке багатство слави є в цій таємниці між язичниками, тобто Христос у вас, надія слави. Його ми проповідуємо, переконуючи кожну людину і навчаючи кожну людину з усією мудрістю, аби зробити кожну людину досконалою в Ісусі Христі. І для цього я відчайдушно працюю, борючись Його силою, яка могутньо діє в мені. Друзі, ви прослухали випуск Нового Заповіту для нової України від 25 травня. Сьогодні ми почали читати послання апостола Павла до Колосян. Перший розділ прослухали. І що ж, дякую за увагу, що ви були разом зі мною сьогодні. І нехай Господь благословить нас усіх, щоб ми мали ясне розуміння Христа як єдиного посередника між Богом і людьми і нашого спасіння. У всьому світі є єдина надія – це Ісус. Отже, нехай йому буде слава Ісусу Христу навіки.